Починаємо урок «Я пізнаю світ», урок двадцять. Мандруємо Україною. Прочитаємо тему нашого уроку. Водойми України.
Водойми України.
Помилуємося красою українських річок, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яка прекрасна наша країна, так, діти, які гарні в ній краєвиди. Розглянемо схему і виконаємо завдання. Води суходолу – це річки, озера, болота і підземні води. Ще раз прочитаємо і пригадаємо. Води суходолу – це річки, озера, болота і підземні води. Встановимо поняття, відповідність між поняттям та його визначенням. Будь ласка, півхвилинки, час пішов. Перевіряємо. Природна западина на суходолі, заповнена водою – це озеро. Природний водний потік, який тече у виробленій ним заглибині руслі – це річка. Надмірно зволожена ділянка земної поверхні, укрита вологолюбними рослинами – це болото. Води, які утворилися під поверхнею землі – це підземні води. Оцініть, як ви виконали завдання. Піднесіть руку, в кого все було правильно і не було жодної помилки. Бачу. Дякую. Хто припустився помилки, будь ласка, виправте і запам'ятайте, щоб на наступний раз вже помилок було менше.
Перегортаємо на сторіночку сім наш зошит, переходимо і працюємо далі. Пригадаємо все, що ми знаємо про річки. Оберіть правильну, на вашу думку, відповідь. Півхвилинки, будь ласка, приступили. Отже, місце початку річки називається витік. Місце впадання річки в іншу водойму називається гирло. Заглибина, якою тече водний потік, тобто річка, називається русло. Річка, яка впадає в головну річку, називається притока. Оцініть свою роботу, запам'ятайте правильну відповідь, якщо раптом ви помилилися. Прочитаємо речення, підкреслимо потрібні слова в дужках. Будь ласка, прочитаємо текст разом. Рівнинні гірські річки течуть спокійно та повільно.
Річки течуть спокійно та повільно.
Рівнинні гірські річки течуть стрімко та бурхливо.
Течуть стрімко та бурхливо.
Дельта річки – це вид витоку або гирла, розгалужена мережа рукавів і проток.
Дельта річки
Прочитайте текст ще один раз. Із дужок підкресліть те, що підходить за змістом в реченні. Будь ласка, працюємо. Отже, течуть спокійно та повільно рівнинні річки, тому що вони течуть по відносно рівній поверхні землі. Річки, ті, які течуть стрімко та бурхливо, це гірські річки, тому що вони течуть у горах і їхня течія дуже швидка. Дельта річки – це вид гирла, розгалужена мережа рукавів і проток. Дельта річки – це там, де річка впадає в море, і вона може бути розгалужена на декілька проток. Давайте пригадаємо, яка річка Утворює дельту поблизу міста Вилкове Одеської області. До речі, ось тут якраз і зображено вид зверху. Бачите, ось дельта, річка впадає в море і розгалужена на декілька проток. Ось ці світлі лінії – це і є річка. Хто пам'ятає назву річки, яка впадає в море на території Одеської області? Артеме?
Дельта Дунаю.
Так, це річка Дунай, абсолютно правильно. Давайте повторимо і запам'ятаємо. Дельта Дунаю. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви, що, подивіться, з висоти пташиного польоту ця дельта нагадує пташину лапку? Так, дивіться, ось ніби ніжка і розгалужені кінцівки, такі пальчики в неї. Чудово. Переглянемо відеофрагмент. Увага на екран.
Дунай – друга за довжиною річка Європи, що протікає територією десяти країн. Дунай бере витік у Німеччині і впадає у Чорне море, утворюючи дельту. Частина дельти Дунаю розміщується в Одеській області, частина – у Румунії.
Перевіримо, наскільки ви були уважними. Виконайте тестове завдання. Дунай протікає територією. Оберіть кількість країн. Андрійко, який ти обрав варіант?
Варіант А десять.
Я з тобою погоджуюся. Дійсно, Дунай протікає територію десяти країн. А хто був уважним і почув, а в якій країні Дунай бере свій початок?
Німеччині.
Так, Дмитрику, правильно, він бере початок у Німеччині. Пропоную вам впізнати і записати назви річок, які ми вивчали в другому класі. Будь ласка, хто впізнав першу назву, говорить, а ми всі записуємо.
Дністер.
Остапчику, Дністер записуємо. Дністер. Ой. Українська клавіатура. Дністер. Хто впізнав назву другої річки?
Олежику?
Прут.
Так. Прут. Які ви розумнички, слухайте, я думала, що ви не згадаєте. Дивіться, як ви добре відповідаєте. Наступна річка. Хто впізнав назву?
Півден...
Південний Буг.
Південний
Південний Буг. Записуємо. Два слова, обидва з великої літери. Південний, там буде дві літери Н. Південний Буг. Так. Хто впізнав наступну назву?
Західний Буг.
Західний Буг. Західний Буг.
Західний Буг.
Так, дякую. Далі. Річка. Це легко впізнати, бо вживається апостроф, у нас небагато.
Прип'ять. Прип'ять.
Прип'ять. Так. Річка Прип'ять. Ну і остання назва
Дунай.
Дунай. Дунай. Всі назви річок, перевірте, ми пишемо з великої літери, тому що це власні назви. Прочитаємо інформацію в рамочці. Переходимо до наступного завдання. Це завдання шість. Бере початок у Львівській області, протікає територією України, далі кордонами між Польщею та Україною, між Польщею та Білоруссю і далі територією Польщі. Упадає в річку Вісла на території Польщі. Є притокою Вісли. Де ми читали про річку Західний Буг. Прочитайте ще раз інформацію самостійно. Намагайтеся запам'ятати. Впізнаємо річку за характеристикою. Читаємо характеристику, пізнаємо річку і записуємо назву. Бере початок у Львівській області, протікає територіями України, Молдови та знову України. Упадає в Чорне море на території Одеської області.
Дні.
Слухаю вас.
Дністер.
Дністер бере початок Івано-Франківській області, протікає територію України, далі кордонами між Молдовою та Румунією, між Румунією та Україною, упадає в річку Дунай на межі кордонів Румунії та Молдови, є притокою Дунаю.
Прут. Прут.
Прут бере початок у Хмельницькій області, протікає територію України, упадає в Чорне море на території Миколаївської області.
Південний Південний Буг.
Південний
Південний Буг, правильно. Так, і наступна остання характеристика. Бере початок у Волинській області, далі тече територіями України, Білорусі та знов України. Впадає в річку Дніпро на території Київської області, є притокою Дніпра.
Прип'ять.
Це річка Прип'ять. Так, давайте от ще раз запам'ятаємо назви цих річок, перевіримо. Дністер, Прут, Південний Буг
Прип'ять.
і річка Прип'ять.
Прип'ять.
Запам'ятали, сподіваюсь, плутати тепер вже не будете. Настав час нейробіки від Бубу.
Окей.
Увага на екран.
Ам,
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
двадцять два.
Олежик, тихенько. Олежик, тихенько. Записали відповідь. Перевіряємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Так.
Зі швидкісної лічби.
Увага на екран, відповідь. Покажіть, хто всі три рази обчислив правильно і записав відповідь. Ну, мої розумнички, я сподіваюся, отже, ви знаєте алгоритм додавання, віднімання числа шість. Хто нам може його, хто, хто нам може його нагадати, алгоритм додавання і віднімання?
У меня у меня серьезно.
Як ми додаємо число шість? Як зручно додавати? Хто нагадає нам алгоритм?
Я хотела сказать, у меня одна ошибка.
Артеме, Полінка, вимкни, будь ласка, мікрофон. Поліна Заровна, нагадай нам алгоритм додавання числа шість. Як ми додаємо? На жаль, ми тебе сьогодні чомусь не чуємо. Алінка, нагадай нам алгоритм, будь ласка.
Спочатку ми додаємо десять, а потім віднімаємо чотири.
Так, додаємо десять, забираємо чотири. А як віднімати число шість? Хто нагадає? Як відняти шість? Артеме, будь ласка.
Треба відняти десять і додати чотири.
Треба відняти десять, а назад повернути чотири. Дякую, розумнички. От ми зараз з вами лічили, так? Записували результати нашої лічби. А на... до якої частини мови належить слово лічити? Давайте поставимо до нього питання. Лічити.
Що робити?
Що робити, лічити? Яка це частина мови?
Дієслово.
Даринко, діє? Дякую, хотіла, щоб Даринка сказала. Дієслово. Пригадаємо, що ми знаємо про дієслово, скориставшись навчальною одиничкою. Ставимо всі пал, пальчик і разом зі мною читаємо. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета й відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив, що буде робити, що робитиме тощо.
Це питання. Робити, що робити, що робити, що робити, що робити тощо.
Тобто ще багато можна поставити різних питань. Початковою формою дієслова є неозначена форма.
В дії
Дієслово в неозначеній формі відповідає на питання, що робити, що зробити, що робити, що зробити.
відповідає питання, що робити, що
Це початкова форма. Читаємо ще раз і намагаємося запам'ятати. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив, що буде робити, що робитиме тощо.
робити, частина мови предмета й питання, що робити, що робити, що зробити, буде робити, що робитиме, тощо.
Микитка, ти читаєш з нами визначення, Микитюк? Читай, зайка. Початковою формою дієслова є неозначена форма.
Мою дієслово є
Дієслово в неозначеній формі відповідає на питання, що робити, що зробити.
не формі відповідає на питання, що робити, що
Будь ласка, самостійно ще раз прочитайте навчальну одиницю, посадіть слова в човники. А я слухаю кожного. І Андрійка, і Микиту, і Остапчика, усіх я слухаю. Приступили.
дієслово,
Дієслово це самостійна частина
що
І Захара я хочу чути.
мови, має
відповідає на питання, що робити, що робити,
відповідає на що
Що
Робити, що буде робити, що робити.
Алінка добросовісно працює, Андрюша, Остапчик молодець. Захаря, читаємо. Прочитаємо сполучення слів і підкресліть ті, що містять дієслова. Щоб знайти дієслово, усно ставте питання. Ще раз пригадуємо, дієслово відповідає на питання, що робити, що робив, що зробив, що буде робити, що робитиме і так далі. Будь ласка, виконуємо. Отже, дієслова протікає, бере, упадає, плисти, плавали, течуть, утворилися, вивчати. Пригадаймо, на які питання відповідають дієслова в неозначеній формі. Дієслова в неозначеній формі відповідають на питання, що робити, що зробити.
Олена, Олена Володимирівна.
Так, Артеме?
Тут написано, е, підкре... е, прочитай сполучення слів, підкреслили ті, що, сто- е, що містить дієслова.
Так.
Ну, це, тр... це треба сполучення.
Ви підкреслювали сполучення, да? Тобто ви підкреслювали два слова.
М.
Нічого, я підкреслила одне, але ви ж бачите, де сполучення, так? Ви можете, дійсно, ось можна було підкреслювати два слова. Я підкреслила одне, щоб ви бачили дійсно, де саме дієслова. Тому що далі нам потрібно виділити дієслова в неозначеній формі. Ще раз пригадаємо, дієслова в неозначеній формі відповідають на питання, що робити, що зробити.
Робити, що зробити.
Будь ласка, в кого є маркер, виділяє маркером. В кого маркера немає, можете обвести.
Вивчати.
Отже, перевіримо. Будь ласка, хто бажає зачитати дієслова в неозначеній формі? Аліна першою піднесла руку. Будь ласка, Аліно, ми тебе слухаємо.
Я виділила слова е, плисти та вивчати.
Що робити? Плисти. Що робити?
Вивчати.
Вивчати. Піднесіть руку, хто згоден з Аліною. Так, бачу. Угу. А в кого інший варіант? Більше рук не бачу, отже, всі виконали завдання правильно. Я вас з цим вітаю. Можете поставити собі плюсик в свою скарбничку знань. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили, які бувають води суходолу, які види водойм до них належать. Це річки, озера, болота і підземні води. Так, Андрійко? Пригадали, що таке річка, озеро, підземні води і болото. Пригадали, як називаються частини річки. Пригадали, чим відрізняються рівнинні річки від гірських річок. Також згадали, що таке дельта. Пригадали річки, які ми вивчали в другому класі. Познайомилися сьогодні з новою річкою Західний Буг. Прочитали, де вона починається і куди вона впадає. По характеристиці ми впізнавали річки сьогодні. Також ми повправлялися у швидкісній лічбі разом із Бубу. Пригадали, що таке дієслово, потренувалися знаходити дієслова і навіть знаходили дієслова в неозначеній формі. Ми дуже багато сьогодні всього встигли і пригадали. Я дякую вам за роботу. На цьому наш урок завершено.